У нього така можливість була. Тепер, що стосується самого тексту постанови. Що ж інкримінують Тимошенко Юлії Володимирівні? Аркуш другий постанови і, відповідно, аркуш другий першого тому матеріалу справи. За займаною посадою Тимошенко завідомо знала, що директиви Кабінету міністрів України приймаються виключно колегіальним рішенням більшості складу уряду, а згідно з законом України про Кабінет міністрів та регламенту не надають права прем'єр-міністру одноосібно видавати директиви. Ваша честь, стаття 94 Кримінально-процесуального кодексу, вона передбачає не лише приводи, вона передбачає і підстави для порушення кримінальної справи. Відповідно до частини 2 цієї статті, справа може бути порушена лише в одному випадку. В одному єдиному, ваша честь. Коли є достатні дані, які вказують на наявність ознак злочину. Що ж було у слідчого Нечвоглода? Це, ваша честь, не лайка, це прізвище таке. 11 квітня. На руках. На руках у слідчого Нечвоглода, на руках був лист заступника Генерального прокурора України Кудрявцева від 17.06.2010, який уже тут декілька разів цитувався, але це настільки цікавий і важливий документ, що я дозволю собі процитувати його ще раз. За висновками фахівців Міністерства юстиції України та Інституту держави і права імені Корецького, директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпром» щодо укладання контракту купівлі природнього газу у 2009 та 2019 роках та контракту про обсяги та умови транзиту природнього газу через територію України на період 2009-2019, затверджені 19.01 Прем'єр-міністром України,
Директиви прем'єр-міністра України.
не можуть розглядатися в розумінні директив уряду. Тобто слідчий, порушуючи справу, не тільки не мав достатніх даних, а він знав чітко, що не треба було нічого затверджувати уряду.
Захисник, я вас добре чую, ви так на мене тоном кричите на мене.
Ну, сюди погано чуть трошки.
Я і стаття є.
Ми ж теж слухаємо. Ми ж теж слухаємо.
Я ж не слідча. Будь ласка.
Ні, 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 ми теж слухаємо на погано чути тут.
Ваша честь, нічого не чути, що ви кажете.
Ну да, трошки.
Будь ласка.
Міністерство юстиції.
Відповідно, на руках у слідчого Нечвоглода також були висновки Міністерства юстиції абсолютно аналогічного змісту. Абсолютно аналогічного змісту, ваша честь. Що ніяких рішень Кабінету міністрів України
Не потрібно.
для видання документу такого характеру не потрібні. Тому слідчий не тільки не мав достатніх даних про скоєння злочину, а він навпаки, він мав документи і дані, які взагалі спростовують будь-яке існування будь-яких даних про вчинення злочину.
Он получил задание.
В чому же обвинувачують Тимошенко Юлію Володимирівну? Тимошенко Юлію Володимирівну обвинувачують у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень, тобто умисне вчинення службовою особою дій, які явно, явно, я підкреслюю, ваша честь, виходять за межі наданих їй прав чи повноважень. Ми вже не говоримо тут про критерій явності. Ми маємо висновки двох високоповажних державних інституцій, таких як сама Генеральна прокуратура і Міністерство юстиції України. Додатково слід зазначити, що під час розгляду цього питання і прийняття відповідного рішення на засіданні Кабінету міністрів України від 21 січня 2009 року була присутня заступник Генерального прокурора України, яка жодним чином, маючи завдання здійснювати нагляд за дотриманням законності під час діяльності Кабінету міністрів України, жодним чином, відповідно до стенограми, не відреагувала, не висловила своїх занепокоєнь щодо теоретично можливих порушень законодавства, не внесла протест на це рішення Кабінету міністрів, не відреагувала жодним чином. Тобто Генеральна прокуратура, починаючи з 21 січня 2009 року, знала про ті дії, які вчинила прем'єр-міністр України Юлія Володимирівна Тимошенко під час переговорів. Генеральна прокуратура України в червні 2010 року сказала, що все законно. Але чомусь, отримавши 10 числа, 10 квітня 2011 року відповідні документи, 11-го народилася постанова про порушення кримінальної справи. Всупереч, я підкреслюю, всупереч тим даним, які є в матеріалах справи. Коли ми подавали скаргу, насправді, ми не знали, що було підставою для порушення цієї справи, оскільки ми зверталися до слідчого Нечвоглода з відповідним клопотанням, його копія додана, він відмовив нам. Ми думали, що у них немає будь-яких свідчень, які б говорили про законність дії Тимошенка. Тобто ми думали, що вони, можливо, неправильно розуміють закон. Але ми були про них кращої думки. Вони мали прямі вказівки того, що всі дії Тимошенко по підписанню директив є 100% законними. Але всупереч цьому вони порушили кримінальну справу.
Я вже не кажу про питання умислу, який тут сьогодні розглядався. Але йдемо далі по тексту постанови про порушення кримінальної справи. Перевіркою встановлено, що відповідно до директив Кабінету міністрів України, затверджених та введених в дію указом Президента України 165/2008 від 26.02.2008 року, тобто відповідно до цього указу, в грудні 2008, січні 2009 делегація НАК «Нафтогаз України» велись переговори з ВАТ «Газпром». Відкриваємо текст указу Президента номер 165/2008 від 26 лютого 2008 року.
На які посилаються.
Дійсно, на який посилається і нібито на підставі якого проводились переговори в Москві. Указ складається із одного пункту – затвердити директиви. Я не буду зараз торкатися юридичної природи цих директив. Але який сенс цих директив? Пункт перший. Українська сторона забезпечить, починаючи з 14 лютого 2008 року, належні розрахунки за поставлений газ у 2007-2006 роках. Яке це має відношення до 2009 року? Ніякого. Українська сторона у 2008 році буде отримувати газ на українсько-російському кордоні за ціною 179,5. Яке це має відношення до переговорів січня 2009 року? Ніякого. НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» протягом 2008 року перейдуть на прямі прозорі поставки газу без участі посередників Росукренерго і Укргазенерго. Яке це має відношення до переговорів 2009 року? І так далі, і так далі, і так далі. Жоден пункт цих директив не стосується тих перемовин, які велися в Росії делегацією НАК «Нафтогаз України» і прем'єр-міністром України в грудні 2008, січні 2009 року. Цей указ регулює взаємини між сторонами в 2008 році. Тобто слідчий завідомо в цій частині постанови використав нормативний акт, який не регулює правовідносини, на які він зазначив.
Фальсифицировал, а не використав. Фальсифицировал.
Ви слухач, слухайте, будь ласка.
Далі по тексту.
Ви ж не
Запропонована постачальником нова ціна природнього газу для НАК «Нафтогаз України» складала $235 за тисячу кубічних метрів. Станом на 17.01 у зв'язку з тим, що члени делегації НАК «Нафтогаз України», в тому числі і голова Дубина ОВ, вважали цю ціну надто високою, контракт між сторонами на поставку природнього газу в Україну укладений не був. Суд вчора, досліджуючи матеріали справи, на аркуші справи 105-111 том 1, оголосив пояснення свідка Дубини, які були в нього відібрані. Згідно з цими поясненнями, Дубина вважав ціну в 235 не надто високою, а найбільш реальною і найкращою.
Тобто слідчий свідомо вчергове бреше. Єдине, що далі в поясненнях Дубини зазначено, що Ющенко його відкликав з цих переговорів. І це була причина, чому припинилися переговори в жовтні 2008 року, а не те, що Дубина вважав цю ціну надто високою, як пише про це слідчий. Тобто він вчергове не спирається на матеріали, які стали підставою для нібито стали підставою для порушення кримінальної справи, а робить висновки прямо протилежні цим матеріалам.